Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами приготуємо таку, ну, я вважаю, бюджетну смакоту. Коли торти немає коли випікати, пиріжки, з пиріжками немає часу возитися і обставини бувають різні, тому ми сьогодні з вами спечемо оладки, самі звичайні оладки на дріжджах. Чому я кажу, що це і бюджетно, і дуже смачно, на всі випадки життя. У нас вони проходять на ура, для мене це саме-саме смачніше, що може бути. Що потрібно? Просіяне борошно. Потрібно буде сіль, цукор, дріжджі і тепла вода. Оце все, що нам потрібно. І олія, звичайно, для обсмажування. Тепер дивіться, якщо у вас є молочко, можна зробити е, на молоці, не на воді, на молоці. Е, якщо у вас є яйце, можна додати яйце. Але повірте, і на воді, без яйця, це зовсім не гірше. Це дуже смачно. Я роблю саме нейтральне. І сіль, і цукор роблю нейтральним. Чому? В кінці відео я покажу е, варіанти подачі е, цих оладків, як їх можна їсти, щоб було вам і солодко, і солоненько. Зробіть їх так, так як я, нейтральними. Хоча можна додати і ванільний цукор, і більше цукру, і вони будуть у вас солодкими, якщо ви полюбляєте саме так. Тож приступаємо. У нас є борошно, ми його поки що відставляємо. Беремо, я взяла скляний посуд для того, щоб вам показати, як це працює. А взагалі я приготувала отаку каструльку з кришкою, і я пересиплю потім тісто у каструльку, так краще і <laughs> не так втече. Що потрібно для цього? Я наливаю, ось в мене є холодна водичка, я додаю сюди окріп. Нам потрібно, щоб вода була така тридцять-сорок градусів, не вище. Ось, щоб вона була гарненько, просто гарненько тепла. У мене тут чотириста мілілітрів. Сюди додаю, для того, щоб тісто було нейтральним, я додаю чайну ложку солі на таку кількість і додаю столову ложку цукру. Отак, з гіркою. Якщо ви робите солоні, то сіль додавайте пізніше. Додавайте просто цукор і тепла вода і дріжджі. Тому що якщо сама сіль, то дріжджі почнуть працювати пізніше. Розколотили, щоб розчинилося, і додаємо дріжджі.
Дріжджі я додаю столову ложку. От так воно пачечка виходить. Ось. Без гірки. Отак. Може хтось скаже, що це багато, але у мене не виходить. І я не вірю у те, що чайна ложка дріжджів і тісто вилазить отак. У мене так не виходить. І я не вірю тому, якщо хтось це показує. Столова ложка – це саме те, що потрібно для такої кількості. Повітряна тривога, нехай Господь береже кожного з вас. Так, і нам потрібно залишити, щоб запрацювали дріжджі. Ми побачимо, як воно буде підніматися шапочкою. Ось так дивимося, як гарно піднялися дріжджі. Ось така шапочка зверху. Борошна не додавали сюди. Ось так. Тепер беремо борошно, це що ми приготували, просіяли. І вводимо сюди дріжджі розведені з водичкою. Нам потрібна така консистенція, як на млинці. Борошна я не казала вам скільки, тому що самі дивіться по консистенції, тому що борошно буває різне. Я вам зараз покажу, яке повинно бути тістечко. І ви додавайте борошно скільки, скільки вам, якої консистенції ви хочете. Їх можна робити і більш з густого тіста, і з такого тоненького можна, але я завжди роблю з середнього, щоб воно було таке середнє тісто. І не забите, ну і не зовсім тонесеньке таке. Гарно вимішуйте, щоб не було зовсім ніяких грудочок з борошна. Воно повинно отаке бути, бачите, відриватися. Воно вже дрожжеве тісто, воно вже отак. Воно ложкою береш і воно відривається. Оце таке нам і потрібно. І можете залишити його і на годинку, і на дві. Але в чомусь такому, що, тому що в два-три рази це тістечко підніметься. Отак. Я перекидаю в каструльку. Ось таке воно. Воно як, як домашні вершки.
Я хочу показати вам, скільки тіста. Ось так. Але воно підніметься аж отак, а то і вище. Ото саме тоді і потрібно ось таке воно такої консистенції. От і ми залишаємо. Залишаємо просто на столі. Якщо це будете робити взимку, то десь на теплому, тепле місце поставте. Ось такі вони. Якщо буде на молоці із яйцем, вони будуть трішечки тугіші від яйця, але від молочка будуть біліші. Нас вони влаштовують, бюджетний варіант, отакі, а молочко ми можемо попити і так. Накриваємо і залишаємо на столі. Потім зустрінемо. Постояло тістечко годиночку. Ось таке воно. Бачите? Воно схоже на опару. Але це не опара. Отак змішуємо його ще раз. Отак гарно, не шкодуючи. Ось так. Зачищаємо стіночки. Отак. Приготували сковорідочку, обов'язково з кришечкою. Я смажу все під кришкою. Якщо під кришечкою смажити, просмажується швидше і не бере багато олії. Ставимо сковорідку на газ, і нам потрібно, щоб вона гарно-гарно розігрілась. Нам потрібно, щоб олійка розкалилась. Обов'язково сковорідка суха і олійки дві-три столові ложки, щоб дно було покрите. Це обов'язкова умова. Тому що такі оладки смажаться саме у такій кількості, в середній кількості олійки, щоб було і не багато, але і не мало. І тепер нам потрібно, щоб закипіло. Ось тепер дивимося, що у нас вийшло. Дивіться, які вони хрусткі і дуже-дуже смачні. І я вам покажу тепер подачу. Беремо тарілочку, беремо ось так, розрізаємо гострим ножиком, викладаємо кусочок ковбаски. Є отакий смачненький огірочок. І ріжемо на тонесенькі такі пластиночки. І викладаємо. Ось так.
Оце в нас є, це в нас є солоний варіант. Такий закусочний бутербродик. Ось так. Беремо ще один варіант. Викладаємо так. Викладаємо ягодки. Це у нас вишні, цукати з вишень домашні, полуничка і сметанка. Це другий, другий варіант. І третій варіант. Викладаємо наші оладки і беремо. Гарна у нас є смачна така подарунок, друзі. Привезли коляні. Це нутелла. Додаємо нутеллу. Ось так. Дивіться, які варіанти. Всі ці три варіанти дуже-дуже-дуже гарні. Цукати, полуничка, сметана і оладки. Закусочний варіант. Малосольні огірочки з ковбаскою і оладки із нутеллою. Отака смакота. А можна їсти просто ось так. Я, наприклад, полюбляю просто от вони соляне, солоненькі. Так просто взяти без нічого. М-м-м. І навіть зверху присолити. І повірте мені, кожен з цих варіантів – це неймовірна смакота. Навіть якщо ви просто поставите, у вас немає нічого більше на обід, а ви поставите три варіанти ось таких оладків, і ті, хто будуть сидіти у вас за столом, вони будуть ситі, тому що солоненький із ковбаскою, з огірочком. М-м-м. Два отакі оладки з'їдять ситі. Чай, кава. По два отакі оладки з'їли, от вам повноцінний обід.
Чи вечеря. Тому візьміть собі на замітку, готуйте, це дуже просто, це дуже легко і це недорого. Навіть якщо у вас немає сметани, є якесь варення, є яке повидло, просто сіль, просто якась зелень, притрусили, і це дуже смачно, і дуже ситно, і виходить їх дуже багато. Тому готуйте, хай вам буде смачно, щоб ніхто з вас, з ваших рідних не знав, що таке голод, що у вас було для кого готувати, що готувати, де готувати, щоб ви жили в своїх домівках. І я, як завжди, благословляю кожного з вас і прошу Господа благословення, щоб Господь благословив кожного з вас і беріг. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось і будемо ще багато чого готувати смачного.